Доброго вечора! Про те, чим жив Лисичанськ цього тижня, ви дізнаєтеся від журналістів регіонального трикутника. Пристрасті навколо ринку у південній частині міста не вщухають. Роботи з благоустрою Лисичанська йдуть за планом. Бродячі пси – загроза для населення. Придбання білетів за новим способом. Професійне свято у залізничників. Про все це та інше більш докладніше дивіться прямо зараз. Люди, знані на торгівлі, кажуть, що ринок відбудеться там, де бабуся поставила відро з насінням і почала торгувати. В 21 сторіччі насіння купують у яскравих пакетиках. Нема тієї бабусі, а справа її живе.
Знов вирують пристрасті навколо ринку в південній частині міста. Більшість підприємців перейшли на нову територію, решта, їх близько 120, або не мають можливості платити ринковий збір, який для новоселів збільшився, або вбачають у діях міської влади злий намір, або просто не хочуть зриватися, як то кажуть, з прибитого місця. Але такий стан речей не міг тривати нескінченно. Розвиток подій знов примусив непокірних підприємців іти до влади, бо вони не змогли продовжити патент на торгівлю у податковій. Зустріч відбулася на прийомі у міського голови.
Нам выдавали на основаниях вот этих и патенты продлевали, предпринимательство писали, дислокацию, рынок, заводы РТИ. Но теперь у нас получается так, нам теперь не дают торговать. И вот теперь нас каждый день пугают тем, что будет приходить милиция, будут изымать товары. Но подождите, нам же дальше как-то тоже надо решать этот вопрос.
Прокуратура будет приходить.
Прокуратура, правильно. Но нам надо решать этот вопрос, и мы пришли к вам.
А вы знаете, почему она будет? Кто там 15 лет до меня что делал? Но я действую согласно действующего законодательства, не более, и не имею права его нарушать. Понимаете вы это или нет? Есть закон о земле. Вот почитайте этот закон о земле. Но не имею я права сегодня поступать. Вот раньше одни были законы, и была эта возможность сделать. И по поводу коммунального рынка мы тоже очень много обсуждали. Но потеряли время, и за это время поменялись законы. 1,5 года мы с вами просто потеряли.
Отже, туди не підемо, а тут залишатися не можна. Сергій Володимирович нагадав, що на зустрічі, яка відбулася декілька тижнів тому, він пропонував підприємцям розглянути альтернативні варіанти виходу з глухого куту, забрати під торгівлю або колишню стоматологію, або магазин «Кремінський» тощо.
И службы, все на свете.
З того часу від підприємців не надійшло жодної пропозиції, але хоч зараз пролунала і така.
Там, естественно, какой-то кроется Вот этой территории.
Если уже здесь вдруг не получается, там через 100 метров, через дорогу напротив АТБ, арт-центра между ними, там тоже можно будет стать. Там никаких труб, ничего не мешает.
Втім, прихильників такого розвитку подій не знайшлося.
Сами вы стоите там постоянно с болезнями потом, понимаете?
Підприємці пропонували нове і нове на старий лад.
Там заработали вы за 15 лет, наверное, болезней.
Відступити від підземних трубопроводів, зробити їх реконструкцію, поставити паркан – все що завгодно, аби залишитися на старому місці. І знову міський голова вкотре вимушений був озвучувати технічні причини або зміни у законодавстві, через які півзаходами обійтися не можна. Результативному діалогу аж ніяк не сприяли провокаційні вигуки.
Ну вот подумайте сами, вы получили конкретные ответы на свои вопросы, на свои просьбы. Я вам говорю,
Так, это уже стоп, это уже политические дебаты. Мы пришли вообще-то решать свои вопросы.
І без провокативних дій емоцій вистачало, бо людям важко дослухатися до аргументів, якщо мова йде про заробіток, якого можна позбавитися. В результаті домовилися зустрітися на ринку. Наступного дня ми особисто пересвідчились, що торгівля на забороненому місці триває. Чому? Пояснюють підприємці.
Если вот посчитать калькуляция и все остальное, это получается лучше идти в магазин, типа как у Брусницы, там 95 гривен квадратный метр.
Этот рынок возник не просто так. В свое время был рынок возле бассейна. Из-за того, что не было покупателей, все сюда перешли. Все сюда перешли потихонечку.
Был здесь коммунальный рынок. Составлялся проект, эскиз приблизительный. В общем-то, было согласование со всеми службами. Было несколько вариантов. Или вынос вот этого всего хозяйства, я имею в виду под землей, или выкуп его. В общем, решение было. Потом в силу каких-то причин, я не знаю каких, все пошло в раздор.
Щодо офіційної версії ми почули наступне.
После распада Союза, я так понимаю, когда еще завод РТИ более-менее работал, тут просто бабушки, первооткрыватели, как обычно, на них никто не обращал внимания, а потом стихийно начал тут образовываться этот рынок. И попыток было множество навести здесь порядок, но они ж ни к чему не привели. Почему был расторгнут договор на аренду земли с облпотребсоюзом? Потому что никаких мер по наведению, приведению в соответствии с санитарным нормам принято не было. Договор был расторгнут. Это была попытка организовать коммунальный рынок. Опять же говорим, что землю невозможно было выделить, потому что коммуникация. Все.
Никогда там рынка никакого не было, и его нет. Его попытались одно время узаконить, когда его передали как дочернее предприятие центральному рынку. Вот тогда первый раз попытались разработать на него проект. И оказалось, что никакого проекта там быть не может. Потому что санитарно-защитная зона до жилья не соблюдена, газопровод там, все там, то есть там не может быть рынок. Вот он и крутился, этот стихийный рынок, крутился как? От выборов до выборов и другие всякие такие чудеса, которые творились в стране.
Не вщухає конфлікт підприємців із мешканцями навколишніх будинків. Тим більше, що з місця стихійної торгівлі частина продавців перемістилися ще ближче до людей, під самі вікна.
Ходять, убирають. Ну так як оцей базар, оце поуходили увесь мусор, усі ті пакети, бумага, весь мусор отут. І отут машини стоять, і мотоцикли, оце все отут кругом за машинами заставлено.
Мусор этот практически не вывозится и не убирается, что-то там в контейнер набрасывается, остальное все накапливается, накапливается. И так вот, куда мы ни обращались, ничего оно не решается. Обращались, когда был мэром Бондаренко, обращались к нему и даже ездили неоднократно на приемы, ездили Крысанов. А мы хотели опять написать жалобу и поехать на прием к Дунаеву. Если еще он не поможет, мы уже, я не знаю.
Тут на місці міський голова разом із своїми заступниками показали підприємцям можливі варіанти розміщення торгових точок в цьому районі. Вони побували у колишній стоматології на території біля колишнього кінотеатру «Родіна». Для вибору варіанту, який задовільнив би усіх, необхідно зважити усі за і проти і прийняти остаточне рішення. Підприємці чекають на нього і поки утримуються.
Лисичанський нафтопереробний завод за підсумками тендера вибрав швейцарську компанію Man Oil Group для витягу, переробки та утилізації нафтошламів та нафтовідходів. Про це пишуть українські новини. Тепер на заводі накопичено близько 150 тисяч кубічних метрів відходів, забруднених нафтопродуктами. Вартість першого етапу робіт складе близько 9 мільйонів доларів. Першими буде утилізовано близько 60 тисяч тонн нафтошламів. До Дня міста лисичани матимуть 5 нових дитячих майданчиків, відремонтовані дороги, доглянуті паркові зони, освітлення на вулицях тощо. Такий план роботи із благоустрою міста намічено здійснити міською владою Лисичанська. Працівники комунальних служб вже діють у цьому напрямку. Що роблять, дізнайтеся із нашого сюжету. У Лисичанську не припиняється робота з благоустрою, яка передбачена планом міської влади до святкування Дня міста. Не дивлячись на те, що у цьому напрямку вже багато зроблено, роботи вистачає.
Особенно в части изыскания источников финансирования. Здесь надо сразу сказать, что практически на эти все мероприятия, ну, за небольшим исключением, за малым исключением, буквально там, будем говорить, в нескольких процентов, то, что мы деньги выделяем на эти мероприятия именно с бюджета. Вся остальная часть это финансируется за счет спонсорских денежных средств. И в этой связи я хочу сказать, что, ну, здесь городской голова наш Сергей Владимирович, будем говорить, Ну, надо отдать человеку должное.
Не можна не помітити, як останнім часом у Лисичанську покращився стан доріг. Працівниками комунального підприємства «Доррембуд» було проведено ремонт проїжджої частини як в центрі міста, так і у віддалених куточках. Роботи ведуться і зараз. На цьому тижні по вулиці Першотравневій працівниками Доррембуду було зроблено капремонт дороги, який було розпочато ще у минулому році. Не залишаються без уваги і ділянки, які заросли бур'яном. Пам'ятник першій шахті є одним із історично значимих місць Лисичанська, тому і прилегла територія повинна бути доглянутою. Цим питанням займаються працівники КТП.
Наше предприятие КТП совместно там Зеленхоз косим траву, да, трактором. И вообще наши ребята косят мотокосами тоже. Ну, это газоны, там вот памятники, вот вечный огонь тоже обкашивают мотокосами.
Протягом багатьох років деякі вулиці міста були майже не освітлені. У минулому році міська влада розпочала вести роботу у цьому напрямку. Центральна частина Лисичанська вже радує мешканців новими ліхтарями та освітленням. У цьому році роботи із відновлення освітлення продовжено у віддалених куточках міста. Зараз працівники міськсвітла ведуть підготовчі роботи біля Палацу культури імені Леніна.
По инициативе городского головы производится восстановление освещения прилегающей территории возле ДК Ленина. Но для того, чтобы восстановить освещение, необходимо произвести обрезку деревьев, потому что невозможно повесить новые светильники и протянуть провода, чтобы восстановить освещение. Выделяются средства на приобретение светильников, на провод необходимо, ну и вся остальная комплектация тоже будет. И поэтому территория будет выглядеть должным образом, как оно и было в свое время. Все освещено красиво, деревья подрезаны, они потом восстановятся крона и будет.
Поки тут ведуться підготовчі роботи, у південній частині міста по вулиці Кольцевій встановлення ліхтарів йде повним ходом.
Замена проводов, замена светильников. Ну, опоры поставили. Теперь будет все засвечено, все будет гореть. Сегодня работы много, одним словом.
Роботи з благоустрою тривають.
Будут поставлены еще детские площадки. Кроме этого, освещением на сегодняшний день мы будем освещать и уже работы ведем. Это улица Автомобилиста, вот у нас как раз в районе микрорайона, вот 56-е училище у нас микрорайон завода РТИ, улица Резинщиков. Следующая программа – это памятники. Памятники у нас на сегодняшний день, в принципе, раскреплены, вы знаете, тоже по предприятиям. Сегодня каждое предприятие имеет фронт работ, мы тоже это контролируем, помогаем, безусловно. Здесь тоже объем работ очень большой.
Усипляння бродячих собак – міра непопулярна, але скарги городян на їх величезну кількість на вулицях міста почуто. У Лисичанську почали усипляти бродячих псів. Ця тема останнім часом дуже актуальна для нашого суспільства. Чи не щодня ми чуємо про жахливі випадки нападу злих собак на людей. А голодні бродячі пси – пряма загроза для нашого життя. Але й забувати про гуманність та людяність також не можна, бо це насамперед знищує нас самих.
Вони не винні, що народилися у собачій шкурі і тому живуть голодним та холодним собачим життям. Що деякі з представників людства без жалю викидають на вулицю колись улюблених домашніх тварин. Хвостаті та четверолапі бродячі гавкуни виживають як можуть, шукаючи собі їжу на смітниках.
А здесь есть у вас тут бездомные собачки?
Да.
Где?
На мусорке там.
А вы что, подкармливаете собачек таких?
Да.
Да? Сами?
Ну, бывает, что с родителями, друзей там ходим.
Якщо на вулицях міста багато безпритульних тварин, значить, у цієї держави немає майбутнього. На жаль, я не знаю автора цього мудрого вислову, але неозброєним оком помітно, що останнім часом у нашому місті бродячих собак стало дуже багато.
В любой двор зайдите, это ни с детьми не пройти никуда. Все жалуются на этих собак. Там мы первые будем приносить им отходы и кормить. Пусть отлавливают, убирают собак. Ну просто это не дело.
И по городу их развелось уже до такой степени, что людям просто страшно ходить. И мы считаем, что все равно это нужно делать. Как бы там ни было, но бродячих собак все равно надо убирать с улиц. И, конечно, надо контроль, вводить какой-то контроль.
В Україні потроху почали з'являтися притулки для тварин. Що ж до нашого міста, то утримання собачого притулку міському бюджету не по кишені. А ось лисичанка Валентина Сопочкіна ще 15 років тому з власного бажання почала підбирати бродячих тварин та утримувати їх своїми силами. Сьогодні люди самі приносять до неї приблудних або поранених животин, а дехто приходить, щоб за символічну плату придбати четверолапого друга для охорони будинку або у якості домашнього улюбленця.
Собачка, будем так говорить, дворовая, вот, прожился во дворе. Ну, и все его подкармливают, вот, молоденький песик, вот, такой игривый, вот, всем понравился. И вот 3 дня не пьет, не кушает ничего, вот, жалко стало. Вот, ну, кто поможет бедняжке, вот. Решили привезти.
Но все, кто обращается, я никому еще не отказываю. Многие едут там отдыхать, кого-то ложат в больницу, кто-то уезжает, поэтому приводят этих собак у меня, и вот они считаются как бездомные, никому не нужные, ну а я уже, мне их жалко. Самое трудное сейчас это то, что все подорожало. Крупа у нас вот в нашем ларьке 4,10 800 грамм пшеничка. Вы сами понимаете. И в день у меня уходит 6 килограмм, вот это, 6 пакетиков.
Это выходит в большую сумму. Естественно, никто нам не помогает.
Тут представників кошачих та собачих більше 50, дворняжки і породисті, великі та маленькі, деякі дуже з нелегкою долею, бо постраждали через людську жорстокість.
На ней вместо кожи мясо куски висели. Потом сказали, что она была в такой бочке из-под кислоты. Туда, видимо, или кость бросили, или еще что. Что она еще была, это вот она у меня уже 4 месяца, молоденькая еще. И она заскочила туда, они начали, видимо, играть или что, и эту бочку катать. И практически она вся была поражена вот этой кислотой. Всем я ищу, конечно, хозяев. Если бы я их не распространяла, мне просто практически мне бы самой ходить негде было. Большой труд великий. Некоторые думают, что тут, как говорят, это обогащается. Ничего не обогащается.
Ми завжди нарікаємо на те, що на наших вулицях дуже багато бездомних собак. Але якщо розібратися, то справжня причина усьому цьому – це майже у 80% є людський фактор. Люди навіть не замислюються над тим, яке горе вони доставляють ось таким маленьким цуценятам, коли викидають їх на вулицю. Або коли собака, яка вже прожила якийсь час у сім'ї, потрапляє на вулицю, де може і під колеса потрапити автомобіля, а може і потрапити до рук дуже злих людей.
Зростаюча кількість бродячих собак – велика соціальна проблема. Притулки для тварин – річ недешева. Усиплянням або відстрілом становище можна покращити тільки на деякий час, тому що дуже скоро їх популяція знову відновиться. Стерилізація, кажуть ветеринари, не лише вирішує проблему зростання кількості чотирилапих, але й призводить до гормональних змін в організмі тварини, і вони стають більш спокійнішими.
Мы снизим этим методом снизим численность. Этим методом, да, уменьшится численность их, они не будут размножаться. Но опять-таки мы простерилизовали, кастрировали и выпустили это животное. Животное голодное. То есть агрессивность, сами понимаете. Будет кто-то идти с пирожком, да, или с какой-то там едой, соответственно, если голодное животное, оно может и напасть. Они то по своей сути то хищники.
Вообще-то и необходимые меры, когда вот у меня с РТИ многие приезжали, там кошечек привозили. Почему? Потому что там одичавшие собаки, которые разрывают маленьких собачек и плюс кошек и все. Естественно, это уже собаки, которые надо только усыплять и либо ликвидировать, чтобы они не представляли опасность для людей, для других животных. Животные, которые одичавшие.
Собаче життя дуже важке, вони постійно змушені шукати собі їжу та місце, де можна сховатися. Від такого існування та від людської жорстокості вони стають злими, тому головне для людини – не забувати про гуманність та доброту. Цього не продають та не купують. Це треба виховувати з дитинства.
З розвитком технологій повсякденне життя стає дедалі зручнішим. І знову нам його спрощує старий добрий інтернет. З його допомогою сьогодні можна зробити дуже багато – подивитися фільм, дізнатися новини, сплатити комунальні послуги, заробити грошей і навіть придбати будь-який товар.
Вже декілька років лисичани користуються послугою придбання квитків на потяги через інтернет. Це дуже полегшує наше життя, адже для цього нам навіть з дому не треба виходити. А 3 роки тому у мешканців міста з'явилась можливість купувати і бронювати квитки на автобуси у такий самий спосіб. Така змога з'явилася у працівників Лисичанської автостанції, коли її було під'єднано до міжвокзальної інтернет-системи. Вам залишається лише зайти на сайт, обрати маршрут і переписати код, який доповідає касиру про бронювання квитка.
Если продажа осуществляется через интернет, человек приходит мне с распечаткой кода. Я ввожу его через компьютер и продаю ему уже билет на ранее забронированное ему место.
С 2008 года автостанции Луганской области подключились к межвокзальной связи. И на данный момент можно продать билет с любой автостанции Луганской области. Межвокзальная продажа очень пользуется большим спросом. На данный момент, если она не работает, это для нас катастрофа.
Сьогодні все більше людей користуються цією зручною послугою. Таким чином, через Лисичанську автостанцію можна придбати квитки з багатьох міст нашої та інших областей.
На данный момент подключена межвокзальная связь не только Луганская область. Мы можем продать билет и с Одессы, и с Николаева, и с Херсона. Нет только связи пока с Запорожья, Днепропетровск, Харьков и Киев. На промежуточной станции тоже также через интернет можно купить билет. Также можно купить билет у нас на станции, отметив посадку на промежуточной станции.
Отлично. Это удобно для пассажиров. Пришел, забронировал, взял. Мое мнение как перевозчика, отлично.
Тепер мешканцям Лисичанська доступні такі послуги, про які раніше ми тільки чули. На жаль, навіть зараз інтернет залишається доступним не для всіх.
Безпека на залізничній дорозі не в останню чергу залежить від стану колії. Нашій знімальній групі пощастило спостерігати, як відбувається її заміна.
Пекуче сонце, скрегіт заліза, команди бригадира та помаранчеві жилетки. Вже кілька днів все це можна спостерігати на перегоні Вовчоярська переїзна, де повним ходом йде заміна старої колії на нову.
Еще! Подберу чуть! Зазор отведи! Еще! Провойдуй! Максим, давай ее без зазора.
Это производится, ПМС производит капитальный ремонт пути. После этого, если отрываются шпалы, вытягиваются деревянные, как вы видите, убираются в сторону. После этого расшиваются подкладки, верхнее строение все забирается на базу. Проходит минимум 3-4 трактора, убирает, как вы видите, загрязненный слой балласта. После этого идет путеукладочный кран. Улаживается новая решетка.
З побаченого ми визначаємо, що заміна колії – це робота складна, поетапна і дуже небезпечна. Але залізничники, не покладаючи рук навіть в таку спекотну погоду, колективними зусиллями роблять все, щоб нова колія запрацювала якнайшвидше. Хто ж, як не вони.
Все зависит от того, как дают окна, насколько хватает материалов. Так делаем все, что в наших силах, по максимальному.
Актуальність залізничної дороги не втрачається з роками, а навпаки зростає, тож її якість повинна завжди підтримуватись, і якщо колія відпрацьовує своє, її потрібно оперативно замінити.
У цю неділю, 7 серпня, на залізничників чекає їх професійне свято. Тож не забудьте поздоровити друзів і родичів, представників цієї нелегкої професії. Ми розповіли про події, які звернули увагу наших журналістів протягом тижня. Наш випуск завершено. Бажаємо вдалих вихідних. Побачимось наступного тижня.